Приїхали ми сьогодні зранку на одну із автоплощадок. Правда, це самий верх, можна сказати, Нідерландів, майже в самому Гронінген. Е, не був я тут ще ні разу. Правда, далеко потрібно було їхати від того місця, де ми вчора були, майже двісті кілометрів, але я не шкодую те, що ми зробили такий довгий, можна сказати, проклали такий довгий маршрут і е, проїхали тих двісті кілометрів. Ось така автівка позаду мене. Покажу вам зараз її ближче. Це є Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних зауважень. Дуже має гарний колір, білий перламутр. Не знаю, чи вам передає камера, але я зараз стою, знаходжуся біля нього. Ну, дійсно, машина в суперовому стані. Два ключа, сервісна книжка, повністю є вся історія від початку до кінця. Що коли робили, по замінах, по всьому. Ціна її тут вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят євро за мінусом ен де ес, тобто нето її ціна п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят євро. Одна проблема в тому, що дана автоплощадка не бере готівку, потрібно буде зараз проплачувати кошти, кошти через Германію, це є лишні розтрати. Е, що хочу сказати про сам стан цього автомобіля. Дійсно, весь в ідеалі, перевірили його на стан лакофарбового покриття, жоден елемент не був десь підмальований чи повторно перелакований. дев'яносто тисяч оригінального пробігу, а стан кузова взагалі мене вразив, тому що скільки я їх вже перевозив, тих електричок, досить таки багато, але в такому стані ще не знаходив е, автівку. Дивіться, всі пластмаси в ідеалі, ковролінчик в ідеалі. Тут в нас також все без подряпин, без царапин. Це є бруд, щоб зараз камера все лапає. Е, тут в нас також все в ідеальному стані. А саме більше мене вразило, це стан передніх сидінь, задня спинка. Дивіться, в якому стані всі пластмаси. В ідеалі, як ліва, так і права. Стан салону також ідеальний. Всі сидіння без жодних зауважень, без жодних потертостей. Ціна даної автівки в Україні виходить сімнадцять тисяч сімсот євро. Е, зараз знаходиться вона на зимовій резині. Зимова резина, правда, в ідеалі, але її вже можна використовувати так, як літню, тому що вона вже по роках давня. Дивіться, стан салону, стан водійського сидіння по комплектації, як і в принципі всі Kia Niro. Ось ось бачите, дев'яносто тисяч оригінального пробігу. Кермо без подряпин, без будь-яких царапин. Всі пластмаси, всі пластики, кнопочки. Дуже багато в автомобілях ось ця кнопка середня, де нажимається на паркінг, може бути підерта або зліз ось цей хром. Тут вона все в ідеалі. Бардачок, панель також без будь-яких подрапин, без будь-яких царапин. Даний автомобіль ми зараз викупляти будемо, будемо їхати в Германію, будемо скидати того, щоб зробити всі експортні документи, потрібно буде затратити трошки більше часу, тому що в Голландії оформляються документи дуже швидко, але, на жаль, Готівки вони все менше і менше беруть, і ось такі виходять малесенькі нюанси. Ну, нічого страшного, це ми все зробимо. Ще раз наголошую, вартість сімнадцять сімсот, дев'яносто тисяч пробігу, білий перламутр, все в ідеалі, дві тисячі дев'ятнадцятий чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, салон в ідеалі. Ну, автомобіль, можна сказати, навіть отих дев'яносто тисяч, які вказані на спідометру, не відповідає дійсності, тому що він набагато в кращому стані. Також вдома маємо Kia Niro вісімдесят п'ять тисяч пробігу, мокрий асфальт, ціна сімнадцять п'ятсот євро, Hyundai Kona п'ятнадцять п'ятсот євро. Сьогодні маємо ще оглядати ще одну Hyundai Kona, купили людині Volkswagen Tiguan, забираємо Volvo ікс сі шістдесят. Зараз маємо ще оглядати одну електричку ем джі дві тисячі дев'ятнадцятого року. Маємо ще підібрати Renault Megane, тобто є трошки роботи на даний, на дану поїздку, а всі решта автомобілів будемо забирати на наступний раз. Отже, кого цікавлять автівочки, дизельні, бензинові, гібридні, електричні, телефонуйте, будемо робити все для того, щоб ви були задоволені. Всі, хто слідкує за моїм каналом, ви добре знаєте, що я замінюю підшипники як в редукторі, так і в двигуні. Гарантію на це я вам можу дати. Тобто, якщо при покупці даного автомобіля, всі автомобілі зараз я доставляю своїм ходом, в зв'язку з тим, що поляки там поводили ті сенди ер ем пі ді, дуже великі штрафи, я не хочу то все платити і не хочу їхати і переживати за е, автобами і за, за поляків, чи вони мені влуплять п'ятнадцять тисяч злотих, чи не влуплять. Через то кожну автівку женемо своїм ходом. Е, і одразу, чесно вам скажу, великий плюс для замовника, тому що автомобіль їде своїм ходом, це дуже гарне тестування автомобіля. Тобто з Нідерландів до мене додому виходить тисяча вісімсот шістдесят кілометрів. Протягом такого періоду часу протестовується автомобіль. Отже, кого цікаве, телефонуємо. Е, мій номер телефону є в шапці профіля. Заходимо, а саме краще телефонуємо. Дякую, до побачення.